Добрий ранок.
Добрий ранок. Ми гуляємо з собакою.
І ми знову разом.
Разом, да.
Да.
Ну.
Але тепер з собакою. Що це такі класні квіти? Диви. Ярик вчиться гуляти з собакою. Ярик, як тобі гуляти?
Мені хорошо.
Нормально так з собакою гуляти?
Да, це собака зі мною гуляє, не я знаю.
Отут жорстко, звісно, людям було. Диви. Тут прям добряче людям дісталось.
Воно прям там під'їзд людей.
Ну.
Тут бачимо. Може десь
Це отак, якщо от прям попастися, то... Тут нема шансів, якщо от прям тут стояти, і воно якщо прилетить. Ой, пам'ятаю, я тут гуляла. Отам в кустах.
Що ти тут гуляла по цих кущах?
Та там не було цих кустів, це вже все, це вже... Да, кустів тут зовсім не було. Там от я за домом були щенята маленькі, і ми всім районом, всі діти ходили, кормили цих <laughs> щенят. Тобі вон навіть жіночка вже розказала, що тут, як.
Три.
Замість мене.
Три.
Жарко на вулиці.
Та дуже. Тебе зараз щось повод не викрив.
Киця! Не нет!
Бля.
Нет!
Ти бля. Мась, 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 мась.
Мася? Та да ну, зараз ще кинеться. Ой, він якийсь злий.
Ні, диви, він хороший. Диви. А ну біле є? Є п'ятнишко біле. Це Мася.
Забираємо.
Берем.
Зараз будемо, там мама десь рози буде зараз там підрізати рози.
Десь тут?
Та ні, ну під під'їздом там вона.
Ну, там.
Та да. Я екскурсію проводила.
Да?
Вместе с Молли.
Молли, ты все Ярику показала.
То ти що делаешь?
Обрезаю он траву по это. Сейчас розочки еще поподрезаем.
Все таке тебе? Мені цікаво.
Ну, то диви, як тут так само
Ну.
прилітало. Ти бачиш?
Да.
Розфігачило все. А ми з тобою що, по мороженку?
Да. Мороженое.
По мороженку?
Мороженое. Ну давай ще.
О, диви, каштан, який ми раніше брали.
Може це, да. Берем?
Ну, є гран-прі, я пам'ятаю, ми в Умані з собою його брали. Да, я оці.
Та я теж, ладно.
Це мороженое класне.
Угу. Ну, як сироп, наче такий. Тип. А, донизу то.
Мы сейчас тут развернемся.
Атомку смотри, видишь?
Вот тут, видишь, вот это заросло, это водохранилище, видишь?
Атомку.
Да, бачу.
А все атомка. Это самое близкое место.
Бачу, да.
Вот тут вот 4,5 километра все.
I said some things that I never should have said.
Вот она, как на ладони.
And I know you're hurting, but I've been somewhere else. I closed my eyes and all I ever saw was her. And my head was burning. And it's not okay, it's not alright, but I can't take it back. I just tried to feel something I only felt when we started drinking. I know it isn't fair, 'cause I've been selfish and I wasn't thinking. 'Cause I still love
К бабушке идем. Буси. Жарко.
Дуже жарко.
Чорно. Ми знову у бабушки. Прийшли всі на обід.
And I'm tired of fighting. I fucking hate that I've been lying for all of these years. You asked me all about her and I said you got nothing.
Кажи сумку.
І вообще. Сумочка топ, просто це моя улюблена. Я її постійно з собою ношу. Хоча перший раз її сьогодні взяв, <laughs> ще не моя сумка, не знаю. Ну, для реклами то покупайте такі сумки. <laughs> Ну, телепортація це звідси і туди.
Ну, коротше, ми в тому кадрі сиділи за столом, а тепер ми в <laughs> купальниках.
А, да, і тут херак телепорт.
Ну як?
Ну що?
А ну, скажи пару слів.
Пару слів.
Пару слів, скажи.
Пару слів.
Ну, скажи. Ну, нормально скажи.
Сказав. Ну що сказати? Ну, ми на пляжі, класно.
Ну, як тобі? Класно?
Тільки сильно людно. Дуже людно.
Офігеть. Як на море.
В Одесі ще більше. Там люди воно TikTok знімають, то там нема де стати взагалі так.
То і
Всі в Одесі.
Ваши эмоции?
Никопольская Одесса.
Никопольская Одесса.
Одесса по-никопольски. Не, ну это не Никополь, а то это село, это не Никополь.
Это село. Село за Никополем.
В Никополе негде.
Да. Ну да, как на море прям, слушай.
Холодное.
Такой берег, каменистый берег. И песочек, водоросли.
Там не песок, да там камни. Там вот такие камни на дне.
Ваши эмоции. Холодно?
Вода не очень теплая.
Да, місцями я вообще холодна така, наче.
Да, местами. Ну. <laughs>
Sorry, I let you down. I said some things that I never should have said. And I know you're hurting, but I've been somewhere else. I close.